З початку війни в Україні закарпатські роми активно долучилися до волонтерського руху, розміщували переселенців, роздавали гуманітарну допомогу. Голова громадської організації «Закарпатське обласне ромське об'єднання Романі Черхень» Мирослав Горват каже, ромам вдалося налагодити контакт з владою і міжнародними організаціями, що дало позитивний результат.
В першу чергу хотілося б відзначити релігійну громаду. Пастори, ромські пастори церквів дуже багато зробили. Тисячі, тисячі людей отримали продуктові набори, можливості прохарчуватися. Внутрішні переселенці на сьогоднішній день для нас є пріоритетом максимально допомогти їм для того, щоб все ж таки вони мали можливість де жити і як вижити. Ми і тут в департаменті стараємося максимально допомагати їм найшвидше отримати довідку переселенця, для того, щоб вони все ж таки могли вже в наступному місяці отримати гроші, державні гроші для того, щоб вони вижили.
І через рік після початку війни робота з переселенцями, які прибули на Закарпаття зі східних областей України, не припиняється.
Це не роми, які не звикли до тої суспільного життя, яке є тут на Закарпатті, зокрема в Ужгороді. Це роми з Донецької області, ми говоримо про Харківську область, сьогодні це Запоріжжя, дуже багато приїхало. Люди не мають де жити. Це важливий момент в житті, коли вони приїхали зі своїми дітьми, зі своїми батьками, багато з них і хворі люди, не мають де жити, не мають, не мають можливість, як їм проіснувати тут. І тому дуже добре, що ми з ними проводимо певні зустрічі і наголошуємо на те, щоб вони з нами все ж таки працювали. В ті речі, які роблять інші громадські організації, і це дуже правильні речі. Їм теж хотів їм сказати велике спасибі.
Як представник ромської громади і працівник управління соцзахисту Мирослав Горват допомагає і місцевим, і переселенцям ромам щодо питань соціального захисту.
Це дуже важливий момент, коли ромами займаються роми. І я переконаний, що в кожній державній установі повинен бути ром, в тому числі в управлінні освіти, в управлінні охорони здоров'я, в інших державних органів, повинні займатися ромами роми. Я переконаний, що в ближайші роки, можливо, прийде той час, коли ми говоримо про програму ромів, про всі ті моменти, про які наголошує сьогодні держава, ми повинні говорити, що При губернаторові, да, при облдержадміністрації має бути ром, який має займатися ромами. Це не щось нове. Цю практику робить Угорщина, Словаччина, Чехія. Якщо ми бачимо, що чеський президент зустрівся з ромськими студентами, аспірантами, лідерами молодіжного руху, коли говорять про працевлаштування молодих людей, які мають диплом вищої освіти. Розумієте? І тому це дуже важливий момент сьогодні мені наголошувати особливо про цей момент в суспільному житті. І тому держава повинна сьогодні співпрацювати і працювати в напрямку того, щоб ромами займалися роми.
За особистий внесок у справу реалізації прав і можливостей представників ромської спільноти Віктор Микита вручив почесну грамоту ОВА керівнику громадської організації Закарпатське обласне ромське об'єднання Романі Черхень «Ромська зірка» Мирославу Горвату.
Тому я вдячний, що я отримав невеличку грамоту, відзнаку для того, щоб почесно від нашого начальника Закарпатської обласної військової адміністрації Віктора Микити. Дуже приємно, що відзначають ромів сьогодні почесними грамотами. Це дуже важливий момент в житті ромської громади.
Я вважаю, що це той громадський активіст і політик нового покоління, який займається як повсякденними проблемами ромів, так і виробленням і реалізацією державницьких програм і стратегій по подоланню тих негативних явищ, які існують кругом ромів Закарпаття, кругом ромської громади. Ми постійно з ним консультуємося, обласна виконавча влада на постійному контакті з депутатом міської ради Мирославом Горватом. По великому рахунку, дуже часто ми питаємося нього і оцінюємо свою роботу, покладаючись на його досвід. Слід зазначити, що з початків повномасштабного вторгнення росіян в Україну Мирослав Горват ще тільки більше активізував свою діяльність, займався активною волонтерською діяльністю, організовував гуманітарну допомогу і всіляко підтримував, зокрема, тих ромів, які в лавах ЗСУ захищають нашу батьківщину.
Рік війни був складним для всіх, і, за словами Мирослава Горвата, у цей важкий період роми показали себе з кращої сторони, руйнуючи стереотипи.
Я сьогодні гордо говорю, що в ЗСУ багато серед військових і ромські, представники ромської народності. Якщо ми говоримо про Закарпаття, то їх далеко за 100, розумієте? Можливо, по Україні, можливо, їх буде в 4 рази більше. Оце є моя гордість. Цим я хотів би наголошувати, що про нас говорили з хорошої сторони.